Поки гроші не віддав, є гарантія. Як віддали, то гарантії немає. Значить, Антон, дивись, я тобі, та не тобі, я всім. Дивіться, практично всі коментарі, що це все ЛОХОТРОН, гарантії ніякої немає. Це все розводняк. Давайте ви це будете писати в тій компанії або ті точки, де ви купили цей трактор. Якщо ви у нас купили в Міні-Агро Мукачево, то це одне. Тут я буду там з вами спорити чи погоджуватися. Але якщо ви купили в іншій компанії, так як, наприклад, клієнт сказав, що в нього ДТЗ поламався, йому по гарантії не зробили, а ми до них ніякого відношення не маємо. І не треба всі компанії під одну гребінку вести. Тому що ми стараємося всіх клієнтів задовільнити. Не тільки трактором, не тільки ціною, а й ремонтом, гарантійним ремонтом тракторів. Ви маєте розуміти, що ми продаємо тільки по Закарпаттю. Закарпаття, там одна область, села, тим більше, наприклад, продали в одне село, у людини поламався трактор, ми йому відмовили там в гарантії, не зробили. Як ви думаєте, він сусіду порекомендує купляти в нас трактор? Ні, звісно. Звісно, да, ті продавці фірми, які продають там за область, ну там проще. Ну, позвонить хтось другий. А так ми знаходимося в Мукачеві. Ми не міняли свою дислокацію. Працюємо тут дуже давно. У нас є дуже велика база наших клієнтів, які нас рекомендують. Рекомендують не тільки тому, що у нас там краща ціна, якість трактора, там, чи зовнішній стан, а і те, як ми обслуговуємо по гарантії. Якби цього не було, в нас би трактора ніхто не купляли. Тому що, щоб ви розуміли, один незадоволений клієнт, щоб його перебити, треба 40 задоволених. Така от є статистика. Тому що один клієнт незадоволений – це мінус десь 8-10 клієнтів. Тобто він 8-10 людям розкаже, що от я купив в цій фірмі трактор, в мене він поламався і мені відмовили в гарантії. Мені не зробили, я робив сам. Він 8-10 людям це розкаже, і тобто ці люди, відповідно, що до нас не прийдуть. Нам це вигідно? Ні, не вигідно. Тому що там 8-10 тракторів – це хороший продаж. Хай там буде там через рік, через два, через три. Тому ми боремося за якість обслуговування, за гарантійне обслуговування. Але треба розуміти, що є і людський фактор. Ви маєте розуміти, що коли людина вграла трактора і дзвонить і каже, що в мене гарантія, ну то вибачте. Повірте мені, особисто в мене був випадок, коли людині ми продали трактор і сказали, що 40 мотогодин обкатки, ніякі плуги, ніякі фрези, Їздити на всіх передачах. В кінці кінців, через тиждень я проїжджаю через село, а він дискує. Я йому дзвоню, кажу, ти коли поміняєш масло? А він каже, так у мене ще тільки 10 мотогодин. Я кажу, ну я ж просив, щоб не борона, не диски, нічого. Та він каже, ні, ні, каже, трактор у мене вдома стоїть. Я його зняв на відео, скинув йому на Viber, сказав, що вибач, ти з гарантії знятий. Ну, це треба мати якусь совість. Ви купили трактор, то ваш трактор. А якщо ви думаєте, що ви будете робити з ним що хочете 2 роки, а ми будемо їздити, ремонтувати. Да, якщо є дійсно гарантійна поломка, заводський брак, питань нема. Але, ну, люди, є заводський, тобто людський фактор. Коли люди самі можуть ушатати трактор, а потім дзвонять і його робіть, в мене гарантія.